Такий хліб ви точно не куштували. Неймовірно смачний та з яскравим кольором. Хліб за цим рецептом точно здивує ваших рідних та близьких. А головне те, що кожен з вас зможе його приготувати у себе вдома. Зараз я в цьому відео розповім всі нюанси та техніки його приготування. Для початку потрібно зробити фіолетову воду. Для цього в сотейник наливаємо 400 г води та додаємо 10 г сушених квітів анчан. Доводимо до закипання та добре перемішуємо вінчиком. Кип'ятим впродовж 10 секунд та вимикаємо нагрів. На цьому етапі нам потрібно, щоб квіти збільшилися в об'ємі і віддали весь свій колір воді. Квіти анчан також відомі як синій чай. Це висушені квіти унікальної орхідеї сімейства бобових. Додає воді яскраво синього кольору з солодкуватим смаком. Такий чай можна замовити в інтернеті чи в магазинах, які спеціалізуються на продажі чаю. Накриваємо кришкою та охолоджуємо до кімнатної температури. Беремо мілке сито та проціджуємо. Додаємо 500 г пшеничного борошна, перемішуємо за допомогою рук. Зараз ми будемо робити так званий автоліз. Автоліз – це такий прийом, який допомагає покращити структуру тіста. Накриваємо полотенцем та залишаємо на 30 хвилин. Ви можете бачити, наскільки еластичне тісто стало після автолізу. Додаємо 10 г солі та перемішуємо. Після цього вливаємо 100 г зрілої закваски та перемішуємо. Де можна замовити живу закваску та якісне борошно українського виробника, ви можете знайти в описі під відео. Накриваємо та залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. Після цього робимо обминку. Таких обминок потрібно зробити 3 рази через кожні 30 хвилин. Після крайньої обминки залишаємо тісто на 1 годину при кімнатній температурі. Присипаємо поверхню борошном та перекладаємо наше тісто. Робимо попередню формовку. Формуємо шар за допомогою рук. Накриваємо мискою та залишаємо на 10-15 хвилин. Присипаємо тісто борошном та перекладаємо його швом догори. Формуємо шар. Дерев'яну форму присипаємо цільнозерновим борошном. Перекладаємо нашу заготовку в форму швом догори. Залишаємо при кімнатній температурі на 2-3 години до збільшення в об'ємі в 2 рази. Чи залишаємо в холодильнику на 12 годин. Пергамент присипаємо борошном та перекладаємо нашу заготовку. За допомогою леза чи гострого ножа робимо надріз. Перекладаємо нашу заготовку в попередньо розігріту сковорідку з товстим дном. Накриваємо та ставимо в духовку. Випікаємо при 250 градусах 15 хвилин. Після знімаємо миску та випікаємо ще 20-25 хвилин при 230 градусах. Перекладаємо на решітку та охолоджуємо. В готовому хлібі при постукуванні повинен бути пустий звук. Готуйте за цим рецептом, і у вас все вийде. Дякую всім, хто підписується. Далі буде ще більше цікавих та смачних рецептів.